Величаємо тебе, життєдавче Христе, і славим страсті Твої, бо ти спас усіх нас від смерти вічної.
Від Марка Святого Євангелія читання. Йосиф з Ариматеї і Никодим взяли тіло Ісуса, обв'язали його запашним полотном і поклали в новій гробниці. Прикотивши до входу великий камінь, вийшли. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивилися, де його покладено. Багатостраждальна мати іде в цьому сумному поході. Своїми пречистими руками помагає вкладати до гробу пресвяте скатоване тіло свого сина і з ним прощається. Виглядає, що все закінчилося з похороном. Усім здається, що остання крапка в історії Ісуса Христа – це гріб. Та Він виразно сказав: «Я воскресіння і життя, хто в мене вірує, той навіть і вмерше житиме». Вірмо в перемогу Ісуса, вірмо і в наше воскресіння. Для тих, що вірують в Сина Божого, немає смерті, немає безнадії. Бо Він нас запевнив: у світі страждатимете та бадьортеся, я бо подолав світ. Іду бо напоготовити вам місце, і коли вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Помолімся за душі терплячі в чистилищі і за померлих з наших родин.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, буде воля Твоя на небі, так і на землі. Наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, прощаємо винуватцям нашим. Веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Амінь. Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Твого тіла Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Терпі
Претерпівий за нас страсти Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.
страсти Ісус
Або проповідь чи кінцева молитва.
Добре.
Слава Ісусу Христу! Ось ми пройшли хресну дорогу. І про те, що я казав про цей дарунок Ісуса, як Бог Отець нам подарував свого Сина, як Ісус нам дарує якісь певні оті речі, бачите, приймає на себе всі болі, терпіння, страждання, приймає цей терновий вінок, знімає з себе одяг, дарує його тим своїм вбивцям, розпинателям, котрі між собою поділили, а на цей хітон кинули жереб, на кого випаде. Отже, Христос нам дарує безмір всього, навіть цілого себе, разом з своїм тілом, вкладає до гробу і, властиво, ще більший подарунок для нас Бог Отець подарував тому, що воскресив свого Сина, що ми так само жили у тому воскресінні. Дорогі в Христі, Бог Отець від початку ще, коли читаємо в Святому Письмі, в Старому Заповіті, завжди є вірний своїм обітницям. Все, що Бог не пообіцяв ізраїльському народу, все зробив і до кінця витримав. Тільки єдине, що люди, цей ізраїльський народ, не раз були невірні. Ми, християни, котрі є хрещені в ім'я Пресвятої Тройці, ті, котрі не раз відрікаємося від всякого зла, від всякої пошести злих духів, ще якихось певних речей, як ми дуже часто залишаємося невірні Слову Божому, невірні нашим постановам, невірні якимось тим нашим деклараціям і ще чомусь, і дуже часто уступаємося і відрікаємося від Бога, відходимо від Нього. Дорогі в Христі, чого тільки варто те, що ми не раз кажемо і декларуємо, що ми хочемо бути вірні Богові, Його любимо, а як дуже часто уступаємося тому, що ми елементарних речей не виконуємо. Ось подивіться, навіть до церкви піти в неділю, як ми лінуємося. До церкви ходити – це не є обов'язок. Це має бути натхнення, це має бути та необхідність, якою ми маємо жити. Ми скільки часу присвячуємо комп'ютерам, телевізору, ще якимось певним речам в тижні, а 1,5 години Богові не можемо посвятити нашого служіння Богові. Від сьогодні постановляємо і обіцяємо, що будемо щонеділі ходити до храму. Обіцяємо? Я не чую. Тут таке обіцянка є. А ну всі разом. Обіцяємо! Обіцяємо, що кожного ранку і вечора будемо молитися Богові бодай 5 хвилин. Я не чую задні ряди.
Всі разом. Обіцяємо, що ми не будемо ходити по ворожках. Обіцяємо, що ми не будемо, коли нас врічуть, палити сірники. Я не буду далі продовжувати, бо дуже довго можна продовжувати. Ви чули, що ви кричали всі, що обіцяємо, чи ні? Ось у кожного сумління нехай затисне, коли буде то робити. Як тільки воно застановиться над тим, що я уступаюся, що я невірний Богові, то нема чого йти в тій хресній дорозі і просити Бога якоїсь ласки, прохання про щось, що хочеш випросити Бога, що Він тобі дав того подарунку, якщо ти є невірний, дорогі у Христі. В чому та невірність наша заключається? Що ми не вміємо слухати Слово Боже. Якщо ми не вміємо слухати Слово Боже, то будемо слухати інших тих божків, ідолів чи ще когось. Бачите, що наші діти сидять по комп'ютерам, залазять в мережі, десь там шукають те, що щось пропонує цей світ. А що світ може запропонувати? Забрати життя тої дитини. Подивіться, скільки вже жертв є через того синього кита і тому подібне, що діти страждають самогубством через що? Через те, що не слухають батьків, через те, що слухають, що їм пропонує той світ, що їм пропонує хтось, хто їм скаже, що вони є вибрані, що вони є особливі, що щось їм можуть подарувати. Оце невміння слухати Бога. А хто винні? Батьки, бо не навчили дітей слухати Слово Боже, бо самі не вміють слухати. Самі не відкривають Біблії і не читають її. Уваги не уділяють і тому подібне. Чого варті ті наші невірності, дорогі Христі, і те уступання, що ми не раз, не слухаючи Слова Божого, робимо кам'яними наші серця. А коли наше серце є закам'яніле, як ми можемо бути вірні Богові? Як ти можеш до закам'янілого дерева промовити «зазеленій» і зараз випусти з себе паросток? Але Бог є вірний своїй обіцянці. Коли приходимо до сповіді, каємося, навертаємося, Бог нас, отих закам'янілих, отих страшних грішників, робить знов тим зеленим деревом, котре може дати цвіт і котре може принести плід.